Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України.
Усім привіт! Ніку, ти малював на Великдень писанки?
Малював одну з зірочками, а одну з квіточками.
Молодець! А чи знаєш, скільки є легенд про писанки?
Думаю, багацько. Он на чарівній карті стільки вогників зблиснуло при згадці про них. Колись на Прикарпатті, глибочезному ярі, жив злий біс Пекун.
Він був страшний і жорстокий, нападав на людей, затягував їх у болото, нищив усе, все, що створювали люди, і проколював дітям м'ячики.
Ну, про м'ячики я не впевнений.
На всяк випадок тікаємо звідси. Проходив якось злий пекун повз хатинку і побачив через вікно, як дівчинка малює писанку.
Не заважайте мені, я ще не закінчила. Пекун вирвав у дівчинки її писанку і побіг до себе в яр.
Мале старалося, малювало таку красу, а я знищу її за мить.
Розбив пекун писанку, а з неї вирвалися два ланцюги.
І зв'язали біса міцно-приміцно.
З того часу він сидить у своєму ярі, обмотаний ланцюгами. Звільню пекуна. Разом ми упораємось з Ніком і Шевою. Ой, ланцюг зараз мене скує, як пекуна. Краще облишу цю легенду і тікаю звідси.
Великдень скоро. Що там у світі? Чи люди малюють писанки?
Майже ні.
О, вільніше стало. Коли перестануть малювати писанки, ланцюги мене відпустять, і я знову буду вбивати і знущатися над людьми.
Великдень скоро. Що там у світі? Люди малюють писанки.
Цього року багато малюють.
Тісно. А!
І так тепер кожного року. Коли люди перестають писати писанки, ланцюги на пекуні слабнуть. Коли ж їх малюють багато, ланцюги тримають біса міцніше. Писанки оберігають оселю від зла.
Шево, нумо швидше додому.
Куди ти так поспішаєш?
Біжу писанку малювати, щоб ланцюги не випустили пекуна. І ви, наші любі глядачі, допомагайте мені в цьому, будь ласка.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.